Журналістка Вікторія Рощина намагалася дізнатися усе, що приховує ворог. Напередодні повномасштабного вторгнення відправилася до Луганської області. Пізніше вона опинилася в окупованому Енергодарі, говорила з місцевими, фотографувала російських військових та намагалася фіксувати, як вони порушують міжнародне право на території атомної електростанції. Її незаконно тримали в Бердянську протягом десяти днів. Та коли журналістку відпустили, вона переймалася лише одним: росіяни змусили її записати пропагандистське відео. Буцімто претензій вона не має. У серпні дві тисячі двадцять третього року Вікторія спробувала дістатися захопленого Маріуполя. Тоді журналістка зникла. Лише навесні дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф зізналася, що тримає Рощину в СІЗО міста Таганрог. Однак більше інформації про жінку не надали. Аж допоки десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Росія не повідомила про раптову смерть журналістки. Однак причин смерті росіяни і досі не називають, як і не повертають тіло вбитої ними журналістки.